Друзі, ну що, закінчився розгляд законопроекту про мобілізацію в першому читанні. Проголосований урядовий законопроект, законопроект обман, в якому немає реального терміну служби. Далі подання правок і боротьба на другому читанні. Який наш план з вами на друге читання? Саме головне – добитися реального терміну служби. Ви знаєте, що я вже рік добиваюся встановлення терміну служби 18 місяців. Після цього право на демобілізацію. Довгий час взагалі казали ні-ні-ні, потім начебто 36, але врешті-решт обманули, бо в прийнятому за основу законопроекті сказано 36 місяців, а після ще чекайте, скільки невідомо, рішення Ставки Верховного Головнокомандувача. Ну, тобто це просто обман. Наше головне завдання – прибрати цю норму. Якщо 36 місяців, що задовго, але хоча б щоб це були 36 місяців, щоб це реальні були 36 місяців, а не просто обман. Щоб ніяких ще після цього чекати.